Друге послання апостола Павла до Тимофія, глава четверта. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Постарайся незабаром прибути до мене, адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент – до Галатії, а Тит – до Далматії. Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи зі собою, бо він мені дуже потрібний для служіння. Тихика ж я послав в Ефес. Ідучи, принеси плаща, якого я залишив в Троаді в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Олександр, коваль, накоїв мені багато лиха. Нехай Господь віддасть йому за його вчинками. Остерігайся його й ти, бо надто противиться нашим словам. При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано. А Господь став при мені й підкріпив мене, аби через мене сповнилася проповідь, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. І Господь визволить мене від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Привітай Прискилу й Акилу та дім Онисифора. Ераст залишився в Коринті, а Трохима я зоставив хворим у Мілеті.
Постарайся прийти до зими. Вітають тебе Евул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус Христос з твоїм духом. Благодать з вами. Амінь.